Доброго вечора вам, любі друзі, брати та сестри. За цей короткий час я хотів би, щоб ми розглянули один вислів Ісуса, який підніс Ісус своїм учням, та пороздумуємо над Його словами і як це може стосуватися кожного нас з вами. Кажучи наступне, прочитаю вірш. «Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має». Матвія, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого вірша, читаю такі слова. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів, передав їм добро своє. Одному він дав п'ять талантів, другому два, тому один, кожному за спроможністю, і відійшов. Той, хто взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів, сказав: пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів. Гаразд, добре, вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що взяв два таланти. Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я, сказав йому пан його. Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що одного таланта взяв і сказав: я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє. І відповів йому пан і сказав: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же ж від нього таланта, віддайте тому, що десять талантів він має. Кожному, хто має, додасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного викиньте до зовнішньої темряви, там буде плач і скрегіт зубів. Скільки люди сьогодні бояться? Бояться ризикнути, і страх не дозволяє багатьом розкрити примноження талантів та здібності. Страх блокує всі наші сили, які ми повинні застосувати на прибуток для примноження Божого маєтку. Бояться люди. Що скажуть люди, що про них подумають їхні друзі? Бояться прийняти рішення йти за Христом Божою дорогою або змінити свій спосіб життя на інший. Лукавий та лінивий раб, що боявся, що прийде його хазяїн і буде перед ним давати звітність, де подівся талант, а це немала відповідальність за таке багатство, то краще я закопаю, бо я боюся ризикнути вкласти десь кошти мого пана. Боязливий, а ще й лінивий.
Так про такого раба вказано. Є ще інший переклад, який каже бридкий і огидний. Ну, це вже, скажімо так, в другому перекладі такий вислів. Ризик є завжди і в усьому, але ми покладаємося на Бога, що Він не лишить нас свого благословіння. І тому, маючи віру, почнемо рухатися. І бачить Бог нашу довіру і відкриває нам успіх. Виходячи з роздумів про вірного слугу, ми не знаємо, як ризикували ті, що здобули більше талантів, скільки разів вони робили помилки, аж поки не примножили багатство свого пана. Про це в притчі не йдеться, але звертається увага більш до цього, прикутує наша увага до більш, скажімо так, лінивого цього раба, і його образ більш-менш так обсуджується, так сказати, розбирається подетально в цій притчі. Роблячи висновок з лінивого слуги, ми переходимо до такої ідеї. Дивіться, я коли думав над цим, ну, скажімо так, поділився такою думкою, навіщо рожати дітей? Тому що вони можуть померти. Ну, це є ризик, це кожен розуміє, всі живі е, колись помирають, раніше чи пізніше. Але це не повинно керувати нами до такого рівня, що ми взагалі не будемо продовжувати рід людства. Це ж розумієте неправильно. Але Бог, коли творив людину, не думав так, бо коли давав мені і вам життя, вклав в нас все саме коштовне, що сам мав, з надією, що ми візьмемо приклад з нього і вкладемо в його справу все, як він зробив для нас. Бог дає нам життя, вкладає в нас свою енергію, влаштовує середовище, комфорт і розраховує на те, що вся його турбота про нас буде правильно оцінена нами, і ми із вдячністю до нього будемо віддавати йому належне, не так, як той лінивий слуга. Що виграв лінивий слуга? Змарнував час тут, на землі, який був для нього даром, і лишився доступу до вічного царства, тому що його викинули в пітьму. Багато з нас обирають цей шлях сплановано з розрахунку, щоб віддати Господу те, що Він нам дав. Але це програшний варіант. Тобто ми не примножуємо те, що дає нам Бог, або не використовуємо ті можливості, які відкриває перед нами Бог, і тим самим Ми можемо опинитися в статусі лінивого раба, і це дуже для нас з вами небезпечно. Бог каже: пусти в діло, відкрий свою справу, займися набуттям, я даю можливість самореалізуватися тобі. Це ж не заборонено нікому з нас, тим більше дає пораду, як це зробити. Знаєте, я що замітив, люди, які себе не самореалізують, їх самореалізують другі. І вони стануть рабами чужої ідеї і будуть виконувати справу другого хазяїна. Якщо ми прийшли до висновку з цієї притчі, хочу сказати наступне. Бог дав мені життя. Так? Що ми з ним робимо? Жити згідно Божого правила, примножувати те, що Він мені дає. Життя дає можливість здобути багато здібностей, які ми можемо виконувати будь-яку справу. І це різні професії, які ми можемо служити один одному. Тож пильнуйте, як слухайте, бо хто має, то додасться йому, а хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби він має.